Вітаю! Сьогодні я хочу з вами поговорити і поворожити на таку тему, як материнська нелюбов. Дивіться, любов батьківська. Давайте будемо говорити про любов матері, більшість, так? Тому що батько може і не виховувати дитину, і, відповідно, у нього можуть не бути таких сильних батьківських почуттів. Але все одно це не дуже нормально. Любов батьківська, особливо любов матері, вона, знаєте, вона є безумовною, то є божественна любов. Вона дійсно є безумовною, тому що коли ми закохуємося у наших партнерів, так, там виходимо заміж чи одружуємося, тобто у нас є така любов фізична вже в дорослому житті, партнерська любов, то вона є умовною. Розумієте? Є певні умови, через які ми можемо покохати ту чи іншу людину. Якщо, ну, часто таке буває, що любов і проходить, тому що, там, скажімо, жінка працює над собою, вона змінюється, а чоловік над собою не працює, залишається на якомусь примітивному рівні і, ну, не те, що примітивному, ну, ну не працює над собою. Жінці вже не цікаво з тим чоловіком, так? І любов у неї проходить. Або є якась, скажімо, зрада. Тобто чоловік починає зраджувати жінці, і так само це вбиває любов. А якщо говорити про любов батьківську, особливо любов матері, вона є безумовною. Батьки, вони, тобто тут або любов, або не любов. Батьки або люблять безумовно свою дитину, от такою, якою вона є, якою б вона не була. Або вони її не люблять. Розумієте? Коли батьківська любов – це дає життя, це про життя, а батьківська нелюбов – це про смерть, це вбивство. Зрозуміли? Воно тільки так, воно, воно навіть на енергетичному плані, воно так щитується. І так воно і є. А зараз мова піде про матерів. На жаль, не всі матері люблять своїх дітей. Через свої, скажімо, особливості, Через розлади особистості, приміром. Мати може бути психопаткою, мати може бути е, з нарцисичним розладом особистості, да, холодна мати, яка не любить. А мати може бути ну, ну, просто садісткою. Ну, воно там все, всі оці розлади особистості, це, власне кажучи, ну, це, знаєте, це недолюдина. Е, це людина, яка в дитинстві була дуже сильно травмована і не змогла справитися зі своєю травмою, і просто її душа, вона... Ну, знаєте, інколи таке буває, що коли мені так бачиться, от коли я дивлюся нарцисів, таке відчуття, що їхня душа, вона навіть і не тут. Розумієте? Або вона тут, в зем... або вона тут, у цьому тілі, у, у людини, а нарциса там, чи психопата, але вона як замкнута у таку коробочку залізну. І все. І вона там паралізована. Розумієте? Зазвичай діти нарцисичних чи психопатичних матерів, вони або стають такими самими, як і мати, це в більшості випадків, або просто, якщо їм дуже сильно пощастить, вони зберігають цю емпатичність, зберігають свою душу і просто перетворюються на дуже нещасних людей, які намагаються не просто заслужити любов матері, а вони вже в дорослому віці вони намагаються врятувати свою мати, психопатку або нарциску від е, з тої прірви, в якій вона знаходиться. І це марний шлях, тому що діти, вони, от як батьки е, люблять своїх дітей, повинні любити за задумом природи, за задумом Божим, так, повинні любити своїх дітей безумовно. Так і ці діти, вони всі люблять своїх батьків безумовно. Але якщо дитину дуже сильно травмують, вона не переживає цієї травми, то вона втрачає в якомусь віці оцю здатність любити. Все. Вона перетворить, ну це зомбі, це, це страшна людина, перетворюється на такого самого нарциса чи психопата. І це відео буде для тих, у кого м- мати є або психопаткою, або нарцисом. Що з'їла, яка з'їла ваше життя, яка вас постійно знецінює. Я вам хочу сказати, що прийняти той факт, що у вашої матері є розлад особистості, це неймовірно важко. Це просто, це, це нереально важко.
Ти не можеш цього прийняти, тобі хочеться врятувати. У тебе, ну, це, це такий процес, в якому, о, так, в принципі, там трохи допомагає психотерапія, але цього мало. Цього мало. І це відео для тих, хто знає, що у вас ви, ви вже бачите, що ваша мати, вона, вона з розладом особистості, вона вас не любить і ніколи не любила, вона тільки маніпулює вами. Так, можливо, вона вже похилого віку, вона, раніше, звісно, завжди дуже маніпулюють здоров'ям, викликають, тому що вас з дитинства привчали тому, що а, ви, ви повинні служити. Розумієте? Хочу розповісти одну історію дівчини, яка зізналася, що десь у віці, я не буду називати ім'я цієї дівчини, десь у віці вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років вона дуже сильно мріяла про те, аби себе всю продати на органи, щоб ці гроші, а ці гроші передати своїй матері та її брату. Тому що вона була недостатньо хорошою, тому що її виключили з університету, там, вона не, не оправдала ожидання і так далі. І після кількох спроб накласти на себе руки, у неї це не дуже вийшло, вона дуже мріяла, ну як це, як, якщо я просто себе вб'ю, то це ж буде таке, знаєте, ну, а смисл? Я ж тільки хлопот е, е, свої, мене ж це тільки ховати будуть, це ж так похорно, це так дорого. І я от о, стільки хлопотів завдам своїм рідним, своїй мамі. От якби мені знайти оцих чорних трансплантологів, да, чи як вони називають, оцих лікарів, ну, чорних хірургів, і щоб мене всю розібрали на органи. І ці гроші передали моїй мамі. Це була реальна мрія. Ви уявляєте, до чого призводить? Я думаю, що ті, хто мене зараз дивиться, ви чудово уявляєте, чого призводить нелюбов. Отже, дивіться, тому материнська нелюбов, вона вбиває. Це повільна, дуже жорстока смерть. Це вбивство. І вони не відпускають свою дитину до останнього. Єдиний, щоб зберегти своє, по-перше, це, це не страшенна карма роду, рід свій треба чистити, а чистити знаєте як? Піти. Піти від материнської нелюбові. Просто від цього піти. Фізично, ногами брати і піти. І не спілкуватися ніколи.
Нічого не давати свого. Навіть три копійки на хліб. Повірте, нарциси чи психопати, вони не загинуть, вони не помруть. А морально, ну, не знаю, слухайте, суспільство взагалі все засуджує. Якщо ви здогадуєтеся, чи вже знаєте, що вам важко, ваша мати вас не любить, вас тільки, знаєте, по краплинці, по краплинці з вас випивають життя, і ви думаєте, можливо, її просто кинути повністю. Нічого не треба. От слухайте, от знаєте, от повірте, найцінніше у цьому світі є ви, ви, ви сам чи ви сама. Якщо вас там, ви думаєте, ой, там же ж квартира, і що що то, да плюньте ви на цю квартиру. Треба себе рятувати, своє життя, скільки б вам років не було. Ой, я не можу, мені нема куди піти, повірте. Да, до речі, нарциси дуже часто вони, вони матеріальними ресурси, вони у вас все і матеріальне забирають, і нічого на вас не це намагаються, знаєте, дуже часто є такі матері нарциски, які от е, жінка заробляє там гроші, вона собі купує квартиру, мама говорить, ой, давай ти на мене її оформиш, раптом ти вийдеш заміж, там туди-сюди. От жінка оформлює це на маму, а потім мати її шантажує, що я тебе на вулицю виганю. І виганить. Іменно виганить, розумієте? Нарцис хоче єдиного вашої смерті. І слухайте, і матері, вони, дійсно, є такі матері, які вбивають своїх дітей, хочуть смерті своїм дітям. Таке є. Аборти. А про те, що краще б ви не народились, краще б я аборт зробила. Це що таке? Отже, що вам скажуть вищі сили і ваш рід на те, що ви покинете своїх родичів нелюблячих? Тому що якщо ви йдете від нарцисичної чи психопатичної матері, то ви йдете не лише від неї, ви йдете абсолютно від всіх родичів. Тому що такі матері з розладами особистості, вони ж зроблять все можливе, щоб через родичів, через когось, через спільних знайомих з вас ще кров пити і знищувати ваше життя. Тому якщо ви йдете від матері, то ви йдете абсолютно від усіх. Так, одна в били, як одна билина в полі. Але повірте, ви тоді збережете своє життя. Якщо у вас є такі думки, це ворожіння для вас. Буде лише один варіант. Ви відчуєте, ви почуєте свою інформацію. Ситуа... Дуже, знаєте, це дуже складна тема, і тут головне не помилитися, наскільки ви правильно, неправильно, тому що це кармічні такі рішення.
Тут можна помилитися, але повірте, якщо ви залишитеся коло матері, яка вас не любить, будете з нею спілкуватися, це катастрофічна помилка. Така сама катастрофічна помилка, якщо ви помилитеся і в результаті якогось свого особистого егоїзму чи нерозуміння ситуації підете насправді від матері, яка, ну, яка насправді вас любить, але, можливо, у неї просто якісь шизофренічні там розлади, там якісь розлади психіки. Але вона насправді вас любить, вона не є нарцисом там, чи не є психопаткою. Тобто, розумієте, тут це, це дуже... А, хто стає перед таким питанням, чи залишитися, чи любить мене мама, чи не любить, чи залишитися коло нелюблячої матері, чи піти, тут е, помилка коштує дуже дорого. Вона не прощається. І залишитися коло матері, яка вас не любить, це теж помилка, нереальна. Ем, дивіться, тому, ну, якщо у вас це після цього ту інформацію, яку я вам зараз буду передавати, якщо вона у вас відгукується в серці, вона, ви її візьміть, аналізуйте, ніколи не вимикайте критичне мислення. Ще я вам рекомендую попрацювати з психотерапевтом, якщо ви не можете, ну, психотерапевти, ну, розумієте, там не завжди воно допомагає. Тому що зачасту психотерапія займає дуже багато років, а, а їх часто вже немає, цих років. Або звертайтеся на, ну, звертайтеся до, до відьом, до відьми, якої ви довіряєте, на особисту консультацію. Це краще, звичайно, дивитися особисто, але у загальному розкладі ви теж, ви теж для себе багато що візьмете. Можливо, хтось у когось від, від, відіграється ця інформація, яку я зараз передам, просто на сто відсотків, і ви це відчуєте. Добре, я починаю. Хто ви? Хто ваша мати? Дивіться, ви готові діяти, а ваша мати, вона така, знаєте, вся жінка така в сім'ї, у неї непогані стосунки з родичами, соціально вона абсолютно нормальна, вона не є якоюсь там ні, ні алкоголік, нічого.
Вона, знаєте, в соціальному плані, ну просто така прекрасна жінка і так далі. Але я запитала, чи любить вона вас, вийшла дев'ятка пентаклів, це ні, це не любов, тому що дев'ятка пентаклів – це карта егоцентрика, розумієте? Егоїста. Вона замкнута сама в собі. І ще, до речі, дев'ятка пентаклів – це така, знаєте, карта, яка про фасад, про певний фасад. Ну і четверка, четвірка вогню, яка характеризує вашу маму, то тут такая тоже женщина, которая ссор из избы не выносит, фасад нужно держать и так далее. Яка вона ще? Победитель по жизни, такой старается победить. Король вогню. Тут чоловік, да, вона така победитель, фасад тримає, все так. А яка ви? Ну ви, до речі, о, то ви сама сила і ви готові діяти. І подивіться, на вашу, на вас е, випала, випав стар, яка ви ще, давайте ще третю карту достану, ви людина. Розумна, скептичним мисленням. І ви знаєте, от дивіться, отут рицарь мечів, тут фактично зображений Георгія Побідоносця. До речі, може вас Юрій чи Георгій звати, бо ви молитесь цьому святому. Але ви, і тут сила, бачите, сила. Ви готові, ви дуже справедливі, ви, ви, ви готові боротися, і по восьмерки жезлов боротися з несправедливістю. Ви готові діяти, ви готові рушити все. Але по карті сила ще це ви ще справедлива дуже людина, ви не ви боїтеся бути несправедливою людиною. І я хочу сказати, що ви набагато сильніші за вашу маму, тому що ваша мама, бачите, на вас тут є старший аркан, на вашу маму немає. Ну, і тут немає, тут не відчуваю, вогню багато, один вогонь. Просто один вогонь, жінка-огонь, яка все спалює. Да, вона може, ваша мама може бути достатньо цікавою, темпераментною і так далі, але ніяких кубків. Що вона до вас як до дитини має, які почуття? Ваш е- Паж мечей. Ну, різкі почуття, це не про любов, це про строгость, про... Ну, вон, ну, давайте я ще раз. Ваша мама вас любить? Ні, вона вас не любить. Ви її розочарування. Причому неважливо, хто ви є. Знаєте, вона думає, от это моє разочарование. Вот если бы вот мой ребенок був вот такий-такий, то я б тоді любив. Але насправді ця жінка, вона не здатна любити. І ще раз запитала, вас любить? Тройка пентаклів. Ні, ну це карта не про любов, це про сімейність. Вона, звичайно, ця людина, вона не, ваша мама не хоче, щоб ви йшли зі сім'ї. Ви як частина сім'ї, а, тому що їй же треба бути победителем, їй нужно фасад держать. Ні, вона вас, вас не люблять. Як це від, відображається відношення вашої мами на вашій долі? Як відображається? Ну, ви, якщо ви жінка, ви самотня, ви будете завжди самотньою, ви, вас не будуть любити ніколи. Якщо ви зараз одружені, і у вас зараз є любов з чоловіком, то ви з ним розлучитесь. Якщо ви чоловік, то вас не будуть любити жінки. Королева мечів, як ще відрізняється відношення мами до вас на вашу долю? Ну, ви завжди якийсь вибір хочете робити. Ви завжди, знаєте, от у вас таке йде, от зараз, зараз, зараз я це зроблю, і тоді я буду щасливою людиною. Ви, як, знаєте, ви як не, не, не життя своє живете, а як а, готуєтесь до того, що ви от нарешті ви будете жити своїм життям. Ви своїм життям не живете. Добре, що вам хочу сказати, рід, на те, що, що вам робити з цим? Приймати рішення, якесь незвичне рішення нове, піти від матері, припинити спілкуватись. Якщо припините спілкуватись з матір'ю повністю, абсолютно, як це відобразиться на вашій кармі, на вашій долі? Вам буде важко. Ви знаєте, вам неймовірно буде важко припинити спілкування з матір'ю, але вам дають таку пораду, що так, вам потрібно, якщо вас ваша мама не любить, і ви це знаєте, то ви потрібні, вам потрібно припинити з нею спілкуватися взагалі від слова совсем і піти абсолютно від усіх родичів, включаючи вашу маму. Це вам буде зробити неймовірно важко, і ви це знаєте. Тому тут психотерапія на допомогу. Але А якщо ви підете, бачите, нарешті у вас з'являється, це карта любові. Рицарь кубків – це карта любові. Нарешті ваше життя буде наповнене любов'ю. Ви нарешті почнете розуміти, і як це любити самого себе чи саму себе, як це так. Розумієте? Ну, вам буде важко дуже піти, вам потрібно психотерапія, магія, все що завгодно. Да, вам треба психотерапія, щоб вона вас обнулила. Вам потрібно перебудовувати нейронні е, зв'язки головного мозку, щоб вас просто обнулило. Тому що у вас настільки з дитинства, ну вас видресірували, ви розумієте? У вас є певні програми поведінки, за якими ви живете. І у вас і чувство вины, і все на світі, і чувство долга, как это, вот, а я буду, а я вот буду только раз в неделю звонить. Та зрозумійте, що якщо навіть ви думаєте про свою мати, то вона вже вас, вас тягне. Що вам робити? Поради від вищих сил. Що вбити? Ви знаєте, вам потрібно вбити в собі оцю жертву і переродитися повністю. Вам потрібно абсолютно все ваше життя, яке є у вас нещасливим, просто його перекреслити, померти для цього нещасливого життя і народитися заново. Покинути все. Якщо ви покинете мати всіх родичів, що з вас буде в вашому житті? Ну, ви будете хворіти, звичайно, вам це буде важко. Ви знаєте, але якщо ви жінка, то ви станете самодостатньою, ви якби станете, да навіть якщо і чоловік, ви, ви станете фоновою фігурою для самого себе. Тобто ви станете як матір'ю для самої себе. Ось так. А хто не міг вийти заміж, вийде заміж. І у вас з'явиться, ви знаєте, у вас з'явиться шанс на нове життя. Ви будете проживати нове життя, але а, ви пройдете через хворобу. Ця хвороба може бути, вона, вона не лише буде така психологічна, душевна, але й тілесна. Це дуже важко, але треба витерпіти. Треба витерпіти. Це так у всіх, це легко так не буває. А якщо ви залишитеся, будете спілкуватися, залиште все так, як є. Як складеться ваше життя? Ну як, король мечей, Тут, бачите, королева мечів. Це теж яке, як на вас впливає зараз спілкування з вашою мамою. Ну, а тут опять фактически йде дублирование, тільки в більш жорсткій формі. Якщо ви залишите все так, як є, то ви не будете, вас ніхто не буде любити, ви не будете знати, що таке любов. Ну, просто собі будете жити і так, як жили, і все. Все буде ставати тільки гіршим. А як це, ну і що далі? Як на ваших дітях це, це відобразиться? А ви знаєте, що я вам хочу сказати? А потім в результаті, коли ваші діти виростуть, вони покинуть вас. Вони підуть до інших берегів. Тому що, скоріш за все, що на ваших дітях це дуже сильно відобразиться, і діти дуже сильно страждають, коли їхню, коли вони відчувають, що їхню маму не любить бабуся. Дитина неймовірно від цього страждає, і вона цього пробачити не може. Вирішувати лише вам. Але якщо залишитеся поряд із мамою, яка вас не любить, вас ніхто ніколи любити не буде. Ніхто ніколи. Якщо ви підете, так, ви пройдете через це, буде неймовірно важко. Але потім ваше життя наповниться любов'ю. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Бережіть себе і, знаєте, ви є головним, головною людиною у вашому житті. І ви народжені для любові. Повірте, вашу, вас Бог створив не для того, щоб ви страждали. І якщо ви вилізли з утроби вашої матері, то це не значить, що вона має право вас користуватися вами, вас з'їдати. І запам'ятайте, щодо батьків тут є дві крайнощі, тільки так може бути. Або безумовна любов, або нелюбов. Безумовна любов, вона дає життя, вона дає щастя. Нелюбов, її ніколи не можна. Вона назавжди, і вона вбиває. Бережіть себе.